Шановні прихильники футзалу, завершився VBET Кубок України з футзалу сезону дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років. Приголомшливі емоції, хороші враження. І чемпіоном вперше в історії стала команда «Кардинал Рівне Стандарт». Поруч з нами Мирон Богданович Маркевич. Мирон Богданович, все-таки футбол вам ближче до душі, так і більше попрацювали, власне, якраз в футболі. Але емоції футзалу, ось ці от неймовірні, як вам сьогодні посмакувати ним?
Ну так, дійсно, фінал. То є дійсно фінал. І, ну, емоції такі. На великому полі то не так видно, а в залі воно відчувається. Ну, але, знаєте, всі грають зараз міні-футбол, і я сьогодні ранком грав. Правда, ми шість на шість грали, але тому що то, ну, на малій площадці воно набагато цікавіше. І, але сам фінал був дуже такий, ну, емоційний. І мені сподобалась команда «Хіт» Київ. Вони дуже добре грали. Ну, а проти них команда грала з таким е, характером серйозним. Ну і їм вдалося перемогти. Так що, ну, я дуже задоволений, що я сьогодні тут. І мені приємно було спостерігати за таким матчем.
По гравцях, які були у фіналі, чи, можливо, могли б до себе у команду у ті золоті часи, коли, зокрема, з Дніпром до фіналу Ліги Європи доходили, там, можливо, у складі «Металіста», якогось із виконавців, які сьогодні були на майданчику, десь інтегрувати в свій склад? Чи побачили ви якогось такого якісного?
Ну, то, знаєте, я навіть не знаю, тому що, ну, міні-футбол то трошки друге.
Але, ну, є хороші футболісти, той же Журба, е, воротар, е, який грав за Рівне. Ну, знаєте, не знаю, то треба би було попробувати, але <laughs> так сказати, що от вони. Тому що велике поле є велике поле, але тут, тут свої, як то кажуть, переваги, е, тут швидше все. Ну, але на великому полі то все-таки об'єм.
Дякую вам за те, що завітали на фінал, і успіхів в надальшому.